Про музичну студію «Rock-street» та її вихованців ми розповідали вже неодноразово. Керівник студії Сергій Захарчук згуртував навколо себе таких самих прихильників рок-музики, юних самородків, які не уявляють своє життя без музичного драйву. А коли твій талант помічають та ще й високо оцінюють, це завжди приносить задоволення. Цими днями стало відомо, що вихованці студії, зокрема Максим Грузінський та дівочий гурт «Consolation», отримали високу відзнаку – їх внесли до Алеї зірок України. Алея зірок України – це конкурс і творча освітня програма, яка навчає, а також публікує, рекламує і просуває творчу роботу учасників.
Це мене стимулює повищувати свій рівень гри, щоб брати якісь більш серйозніші конкурси.
Ми спочатку почали з нашої пісні, яку виложили в, у конкурсі The House of the Rising Sun, і також продовжили грати. У нас є багато пісень, і ми збираємося далі грати те, що нам подобається.
Не відстає від своїх вихованців і керівник музичної студії Сергій Захарчук, який також нещодавно отримав приємну звістку.
Яка робота. Вот. І признані в Британії.
Він переміг як композитор у міжнародному конкурсі Golden Time Talent.
От, вони всі сертифікати.
Його дві композиції посіли переможні місця.
Ось. І щоб не відставати від своїх учнів, я прийняв участь у британському конкурсі е- композиторів рок-музики і виставив свої дві роботи і взяв перше і друге місце на цьому конкурсі наряду з Ізраїлем і ще декількома країнами.
Ми щиро вітаємо «Rock-street» з отриманими перемогами та продовжимо слідкувати за успіхами талановитих могилівчан.